Вітанечка усім, друзі! Сьогодні в мене відео про капусту. Сьогодні, яке це? п'ятнадцяте число? шістнадцяте. шістнадцяте березня. Так, я хочу висівати капусту на розсаду, тому хочу вам порекомендувати насіння капусти. Ну, це з мого досвіду, яку я висівала. Тому можу підсказати, може комусь буде цікаво, корисно. Хто висіває капусту на насіння і хоче знати, яке е, насіння краще. Так, гранатовий салат. У мене вона, не знаю, не пам'ятаю. Чомусь не дуже всходила. Не знаю. Тут ще є насіння, спробую ще раз. Останній раз. Не дуже вона в мене чомусь сходила. Гранат пекінська, начебто так собі. Ну, я не буду казати, можливо, в кого яка інша земля, можливо, хто висаджує зразу в город. Тому не знаю, ну, мені вона не дуже. Так, далі. Тюрнен. Тюрнен, тюрнен є, начебто непогано. Ще є он трішки насіння. Я так, залишилось насіння, тому висію ще останній раз. І щоб знати вже, як вона в дійсності, щоб не морочити собі голову, купляти, не купляти, тому цей. Оця класна. Віолета. Непогано. Хто любить кольорабі, рекомендую. Я в тому році висівала, були непогані, але потрібно все заранше, звісно. Бо у нас зміни клімата, тому народ, хто хоче висівати капусту, то зараніше робіть. А, ще в мене є рубін. Оця от я от не пам'ятаю, яка із них не дуже мене взійшла. От не пам'ятаю, на жаль, чесно. Не буду брехати, не пам'ятаю, яка з них не дуже взійшла. Так, гарна. Гарний сорт. Мені сподобався. Кольрабі Венеція. У мене вже немає, на жаль, треба буде докуплювати. Мені сподобалось. Так, класно. Класно, класно. Качани великі в неї. Не дуже схильна до хвороб, тому рекомендую. Читайте.
Рання капуста. Класно, я її висівала два роки підряд. Мені подобається. Рекомендаціон. Хто любить савойську, класно. Сорт обалденний. У мене її насіння немає, на жаль. Треба буде докуплювати. В тому році останнє висіяла. Класна капусточка була. Така й довго лежить вона, хоча це рання. Рекомендую. Так. Непогано. Непогано по схожості. Теж рекомендую. Калабрезе теж непогано. Бачите, є тут. А, вот. Калабрезе. А є агасі. Тобто є, як вони називаються, мілкі, а є крупніші оці. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Теж класно. Теж в мене немає. Жалько, треба докуплювати. Брокколі, хто любить. Ці два сорта рекомендую. Так, ще цвітна паладіневе. Теж непогано. І оця суперська. Сходить класно насіння. І що я хочу сказати за неї, в неї дуже високі стебла. Дуже. Вище колін. Тому дивіться. І дуже лопухаті листя. Все, таке в мене коротеньке відео було. Таке в мене було коротеньке відео. Всім дякую, що подивились, що були зі мною. І бувайте здорові. Пока-пока.